У Житомирському обласному літературному музеї організували виставку «Живі розстріляні». Зображення митців розстріляного відродження за допомогою штучного інтелекту створив уродженець Житомира Мартин Якуб. Коли ставив завдання штучному інтелекту, ввів локацію «Посиденьки у барі».
Я беру фотографії, реальні фотографії, ті, які залишились від цих людей, даю комп'ютеру, комп'ютер обробляє, аналізує і малює портрет в тих умовах, яких я йому задаю. Тобто це саме от, ну, фотографії цих людей. Можливо, вони десь кращі, да, бо він любить. Але ну, якби люди кажуть, що да, це схоже. Тому от зараз у нас є чудова можливість побачити наших авторів двадцятих, тридцятих, як вони всі зібралися в барі і трошки випивають. Тому вони живі, хоч навіть і розстріляні.
Мартин Якуб розповідає, що серед п'ятнадцяти постатей, фото яких представлені на виставці, для нього особливо близьким є український письменник Валер'ян Підмогильний.
До всієї цієї плеяди мене привів Валер'ян Підмогильний, мій улюблений письменник. Е, і ми дуже багато знаємо, що він був геніальною людиною, він знав там купу мов, перекладав з французької там, і все це, написав багато творів. Але мені хочеться розказати таку історію про Підмогильного. Колись він поїхав, не пам'ятаю, який це рік, поїхав у Крим. І там якась письменницька резиденція. Ну і в нього було одне й те саме місце все время. І він там з друзями сидів. Приходить він якось вранці на те місце, а там сидить якийсь москаль. І він такий: слухай, попрошу, це моє місце. А він його послав. Ну і Підмогильний дав йому в морду, сказав, що моє місце – це моє місце. От в такому <laughs> розрізі я хочу, щоб ми сприймали наших людей не лише через їхні здобутки, а і через те, що вони були такі, як ми.
За словами автора, виставка має надихнути глядачів читати твори авторів розстріляного відродження.
Глядачі, які будуть тут присутні, будуть відкривати для себе красивих душею людей. І, можливо, прийде якась дівчинка, побачить Підмогильного, закохається в нього і подумає, блін, такий класний чувак, може він щось класне написав, і отак прийде. Не через шкільну програму, і те, що їх всіх розстріляли. Ні, а тому, що їй сподобався чоловік.
Ми взагалі не очікували, що ми сюди попадемо, але це дуже цікаво і це дуже класно, що зробили подібну виставку, тому що тема е, саме відродження, вона дуже актуальна є зараз е, в нашому стані з війною. Ось, і я дуже рада, що зробили саме в такому сучасному мотиві, тому що це реально може надихнути навіть от ми нове покоління, і це для нас зараз є актуально і дуже цікаво.
Фотовиставка у обласному літературному музеї триватиме до тридцять першого березня. За словами Мартина Якуба, тут відвідувачі можуть долучитися до збору грошей на придбання тепловізора для бійців третьої окремої танкової залізної бригади. Тетяна Іскоростенська, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.